За тиждень у міськвиконкомі має відбутись зустріч перевізників, влади та полтавців. Йтиметься про погане обслуговування, недотримання графіків і відмову приватних перевізників возити пільговиків. Ця проблема давно потребує вирішення. Два місяці активісти «Відродження Полтави» писали листи, проводили пікети та мітинги. З восьмої ранку у середу активісти громадського об'єднання «Відродження Полтави» знову прийшли до міської ради. Але ні мера, ні його першого заступника на робочих місцях вкотре не знайшли. На розмову до полтавців вийшов заступник з питань діяльності виконавчих органів Юрій Кропивка.
Або ви працюєте, або ви гарно розповідаєте, або ви пишете заяву і йдете додому. Все, питань немає. А ми знайдемо людей, які нормально будуть налагодити систему транспорту в місті. Знайдемо людей, які зможуть розмову, мати розмову з кондукторами. Ви їздите в транспорті? От скажіть мені, будь ласка.
Звичайно.
Ви бачили, в якому стані вони спілкуються з людьми? Ви бачили, як ведуть себе водії?
Як запевнив чиновник, міська влада про проблеми знає, втім вирішити їх заважає складна ситуація в країні і недосконале законодавство. Представники «Відродження Полтави» вкотре наголосили, громадські слухання та конкурси перевізників чиновники прагнуть проводити без схвалення громади.
Дійсно, особисто громадських організацій не запрошуємо. Я вас дуже, особисто мені дайте перелік громадських організацій, які ви бажаєте, щоб були присутні на зустрічах з перевізниками, особисто я буду телефонувати кожному і запрошувати.
Більше години напруженого спілкування і представники міської влади разом із активістами громадської організації «Відродження Полтави» розробили план дій.
Ми домовилися, що відбудеться нарешті зустріч між громадянами і перевізниками. Раз. Ми домовилися, що Юрій Іванович, отримавши наші зауваження і наші листи, де ми чітко вказали всі порушення транспортній системі, прийме якесь законне рішення. Третє. Юрій Іванович пообіцяв, що вже сьогодні він направить листа перевізникам про те, щоб порушувати графіки руху і графік своєї роботи ніхто не буде.
За результатами переговорів транспортникам дається один тиждень для усунення найбільш значущих проблем. Активісти «Відродження Полтави» мають надію, що міський голова таки знайде час для спілкування із ними. У гіршому випадку полтавці готові до рішучих дій з пікетуванням міськради.